Усім привіт, друзі! Ви на каналі hotabychwot з найкращими реплейчками World of Tanks. Сьогодні дивимось просто бомбезний настріл. Це абсолютний рекорд. Дуже давненько я не бачив, я навіть боюся стрільнути. Скільки часу я не бачив таких цифр на сімсот четвертому. Кидає сьогодні до десяти рівнів по одній артилерії в команді. Мапа копальні – це зустрічний бій з однією базою. Так. Ну що ж, якщо подивитися на снарядики нашого сьогоднішнього автора реплею з ніком Коумак Оундра, то він грає майже повністю весь боєкомплект, має голдових підкаліберних снарядів. Зараз будемо дивитися, скільки вони пробивають. Так, подивіться, зелененьким світило. Ви бачили, ми хорі три могли пробити в руку, так, але не пробили. Так, і саме голдові підкалібри. Дивимося, сімсот п'ятдесят забирає наша пулька середньої шкоди, триста двадцять дев'ять міліметрів пробиває броні. До двохсот вісімдесяти дев'яти міліметрів втрачає бронепробиття. І на другий постріл Хорі три не врятувався. шістсот дев'яносто два тільки вилітає, на жаль, але все одно факт того, що ми стоїмо, по суті, на своїй кемпі і на самому ззаді, біля камінця, в кущиках, де нас ніхто не може підсвітити. Ну, майже, звісно. Так, ми даємо по сімсот п'ятдесят середньої. Так, подивимося ще на стандартні бронеміні, що вони тут пробивають. двісті вісімдесят шість міліметрів пробивають і тільки до двохсот сімдесяти шести міліметрів втрачають бронепробиття на відстані. І фугасики чотири штуки має, дев'ятсот п'ятдесят альфа середня та дев'яносто міліметрів пробиває броні. Так, подарунковий танк зараз, можливо, хоче отримати. Так, отримує. За другим разом отримує на вісімсот двадцять вісім, аж вилітає. Чудова альфа, хоча б цього разу нам дали. дві тисячі двісті сімдесят чотири на пулька в один три рахунок, і по хітпойнтам ми програємо на один ка, тобто на тисячу. Так, бачили, снарядик просто кудись подівався. Так, у нас коло огляду не максимальне, тобто огляд у нас слабенький такий, бачимо, з яким спорядженням катає наш сьогоднішній сімсот четвертий, бачите, от, так, я не знаю, що це таке. Т один, система Т один, чи як вона там називається, от боюся я стріляти, так, але знаю, що це вентилятор та досилач. Вентилятор, до речі, боновий, а досилач чомусь ні. Так, бачимо у першому слоті до досилача там трішечки нам капнуло щось там, буст дало, але там невеликий, я не пам'ятаю, якщо так, звичайно, дає десять відсотків до перезаряджання гармати, а так одинадцять з половиною з оцим бустом, якщо я, звісно, не помиляюся. Так, два три рахунок. Шукаємо нову ціль. Д З Т сто п'ятдесят дев'ять на гірці, блискавиця так само на гірці, і ще хтось третій. Так, не видно, бо тому що у нас тут пише Т Н Х Т В З п'ятдесят один. Не, не можу. Так, це Т сто десять п'ять, заїхав на гірку. Аж три танки, ворожі сили на гірці, як ви знаєте, я неодноразово казав в своїх відосиках. Звичайно, свою суб'єктивну думку виражав, але мається на увазі, це ключова точка. Ключова точка саме отам на гірці біля отого поваленого замку.
Ну, побачимо, як буде розвиватися оцей бій. Так, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять наш союзний зараз біля бази знаходиться, а саме в квадраті С дев'ять. Він там біля такої гірочки. Об'єкт два шість три, так, ну він там, можливо, так, я бачу, він уже підсвітився і їде пушити нашого Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Нам кола огляду не вистачає, щоб бачити оці всі дії. Я зараз кажу те, що я бачу зараз на мінімапі. І зараз Мінотавро наш забирає оцей подарунковий танк, в якого ми давали оцю альфу вісімсот з лишнім. І просто, щоб чоловік вже не мучився, не знаю, що за гравці грають на цьому е, подарунковому танку, цьому Ксор танк дев'ятого рівня цього року, який був подарунком, так, дуже, дуже слабкий танк, не розумію таких людей, навіщо на ньому відігравати. І зараз побачили на мінімапі, що зараз на нас, нашого Йосипа четвертого просто такі заатакували з різних сторін, в'їхало аж три противника, ми зараз блискавиці пробиваємо в задницю, бо тому що вона вже заїхала нашому Йосипу четвертому в задницю. Так, М сто три, по ідеї, шотний, так, і залітає чудово, сімсот сімдесят чотири цього разу вилітає, вся альфа, які хітпойнти він мав, все вилетіло. Так, і вже в прицілі знаходиться п'ятдесят сто двадцять, АМ ікс п'ятдесят сто двадцять, так, саме головне зараз влучити, так, влучаємо, чудово. Ми зараз зробили дуже важливий постріл, ми зробили його шотним. Так, ну, зараз ТНХ. Так, добив, а ні, це Т тридцять, наш союзний добиває АМ ікс п'ятдесят сто двадцять, як би там не було, але там топова гармата має чотириста середньої шкоди, так, між пострілами там три з лишнім секунди. Мається на увазі всередині барабана, подивіться, об'єкт два шість три. Так, і обов'язково напишіть в коментарях. Це був скіл, це зараз е, автозахват цими забороненими модифікаціями був, чи це був скіл ручками в аркадному прицілі. Я передивлювався декілька разів оцей момент, я не можу збагнути. Ваші думки обов'язково вітаються в коментарях, буде цікаво, так, покоментуйте. А ми тим часом дивимося так. ес те перший виїжджає чудово, як, як чудово залітає в цьому бою. Ще й чудова альфа вилітає по ес те один. По ідеї він уже залишається шотний, сім шість рахунок, але по хпшках ми все одно програємо. А все через те, що ми зажаті. Наша команда повністю зажата. Команда противника зайняла ключову позицію оцю гірку, ще раз повторюся, і за цього, мені так здається, зараз так програє наша команда, так, ес те перший. Так, ну ми так його не проб'ємо. Бачили, там таким помаранчевим світилося, чи навіть червоним, як його так пробити, це занадто, занадто гострий такий кут. Нам не буде вистачати бронепробиття, не знаю, можливо, якщо було б триста п'ятдесят якихось міліметрів пробивало броні, і ще й з цих міліметрів нічого не забрало, тобто, якщо б допоміг ВБР, то, можливо, ми б його і пробили. Так, зараз ми, до речі, показало в екран. Ми зараз йому влучили ес те один саме в маску. В маску ми не пробиваємо, як виявилось, але, можливо, трішечки відкрутив, відкрутив нам ВБР.
Ну і другим пострілом ми його пробили. Ви бачили куди? Не в маску, в щічку. В щічку. Цього разу вилітає бронепробиття нашим голдовим підкаліберним снарядом, і ми просто зробили важливий мінус ес те першого. І так, дивимося далі. Так. А далі що? вісім вісім рахунок уже. По хпшках ми вже майже зрівнялися і бачить наш сімсот четвертий, що водичку вже почали рашити сили противника, Еміль другий та Т п'ятдесят чотири. Ми починаємо рухатися в їхню сторону. І це навіть не дивлячись на те, що один противник стоїть на захопленні бази. А швидше за все, це об'єкт два шість три. Так, блискаві-, блискавиця. Зараз, можливо, та треба давати пробиття обов'язково. А так, через парканчик ми зараз пробиваємо, майже вісімсот вилітає чудово, ми зробили його знову ж таки шотним. вісім дев'ять рахунок, і вже Т сто десять п'ять просто падає вниз. Зараз він швидше за все разом з нашим об'єктом два шість три будуть забирати нашу дев'ятку, нашого тенха. Також забрали об'єкт два шість три, як я і говорив. Забрав, мінуснув нашого союзника ТНХ. Ні. Швидше за все, це не об'єкт два шість три стоїть на захопленні бази. Швидше за все, це не він. Можливо, ще хтось з противників, можливо, він. Просто трішечки поганенько показує на мінімапі, не, так не зрозумієш. І що? Даємо пробиття по Т п'ятдесят чотири і треба збивати базу. Нам немає кому збивати. Подивіться, хто поїде. СТРВшка поїде? Наша артилерія поїде. Ну, можливо, блайндшотом, можливо, артилерія може збити, бо тому що ніхто так і не світиться на захопленні бази там в колі. Так, Т п'ятдесят чотири ми виявили. Так, треба пробивати знову ж таки в бортик. І знову чудове пробиття даємо. Залишаємо Т п'ятдесят чотири знову ж таки третій раз шотним. Але тут уже бачимо нового противника. Еміль другий. Ну, якщо вилетить альфа, ми маємо його, по ідеї, забрати. Ну, звісно, альфа не вилітає. сто сімнадцять хітпонтів ми йому залишили. ВБР все ж таки на стороні цього разу Еміля другого. Скільки ж може крутити нашому сімсот четвертому, звісно. дев'ять тисяч шістсот дев'яносто шість вже напулькав. І зараз ризикує наш сімсот четвертий, щоб добрати. Так, зробити важливий мінус Еміля другого, що він робить. Т п'ятдесят чотири може зараз сміливо виїжджати, давати нам пробиття, і він... Ні, все ж таки виїжджає, виїжджає, але влучає нам в гусеницю. Зараз, якщо він ще раз вийде, то ой-ой-ой-ой-ой! Гонкевича, ПТшка приїжджає до нас, дає нам на сімсот п'ятдесят три шість під палом, Т п'ятдесят чотири якимось чином нас зараз знову ж таки в бортик не пробиває. Як так? От який зараз? Яка зараз була фарта? Зараз просто сильна фарта була. Саме головне зараз занадто далеко не дати, щоб Т п'ятдесят чотири нас не забрав. Вирішає подивитися, чи стоїть там Т п'ятдесят чотири. Якось так, вирішив прочікувати, але ні. До речі, Такий був розпал бою. І так, я вже дивлюся другий раз, як зазвичай, оцей реплейчик, чи навіть третій. І я бачив оці рази попередні, що наша артилерія нашу команду зараз, всю нашу команду зараз врятувала тим, що збила захоплення бази. Саме була наша артилерія, а саме це Артобат. Він у взводі грає з об'єктом два п'ять сім, яким віддав Богу, Богові душу, та Б З шістдесят вісім, який також віддав Богові душу. Ну, але артилерія залишилась жива і дуже величезний вклад вклала в нашу команду, в перемогу, звісно, нашої команди. десять тисяч двісті одинадцять уже напулькав. Т п'ятдесят чотири, так, вирішує все ж таки подивитися, чи він там є, перекидає на підкалібр, не знаю, на який снарядик був завантажений, можливо, осколково-фугасний снарядик, щоб добрати. Знову перекидає на фугасик, так, щоб, напевне, напевне його забрати. Т п'ятдесят чотири вже поїхав, вже по прямій, подивіться, по центрі мапи, навіть не підсвітив ні наш сімсот четвертий, ні наша СТРВшка. Т п'ятдесят чотири, так, їде в нашу сторону. Я думав, що він поїхав до артилерії. Ні, Т п'ятдесят чотири поїхав біля камінця, і сюди він не поїхав. Він приїхав до камінця, побачив, що рентгеном сімсот четвертого нашого немає, і... І що, де він є? А він поїхав до нашої артилерії. Ой, яй-яй-яй, як це зараз не пощастило. Зараз був підкалібр. Якщо б був би оцей осколково-фугасний снарядик, ми зараз Т п'ятдесят чотири мали забирати стовідсотковим пострілом. От якщо б навіть ми не влучили в броню, ми сплешем його мали забирати фугасиком. дев'ятсот п'ятдесят середньої осколково-фугасним снарядиком. І зараз саме головне, ще не померти від ворожої артилерії. Артилерія в команді противника дуже, дуже потужна. Конкурор джі ес – це одна з найпотужніших артилерій в нашій грі, так, мається на увазі в плані гармати. І бачили, звідки приблизно зараз зробила постріл ворожа артилерія. І мчимося туди. Ну як мчимося? Зараз уже почали мчати із-за того, що я зараз <laughs> пришвидшив відео ікс два. І зараз їдемо шукати артилерію. Д З Т сто п'ятдесят дев'ять таки знаходиться на гірці. Ес Т Р В сто три Б вирішив зараз через базу, біля бази проїхати ззаді ворога Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. І зараз будемо дивитися одночасно на нашу СТРВшку та на нашу сімсот четверту. Фош сто п'ятдесят п'ять також підключається, їде до Д З Т. І що СТРВшка в'їжджає туди, і швидше за все, вона навіть в оцей осадний режим не війшла, а вбила Д З Т так, як є, от просто без цього режиму. І артилерії тут немає. Біля водички, а лишається менш ніж дві хвилини, і артилерія стоїть тут. сто сорок п'ять хітпонтів, так.
Зараз артилерія могла, до речі, нас забрати. сімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят один одиниць заробляє наш Коумак Оундра. Так, цікавий нікнейм, звісно. І що ж, майстра він здобуває. Так, основний калібр та підтримка, але саме головне, рекордні. Ще блайндшотик, до речі, був. одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві одиниці, п'ять танків він знищив, тисяча вісімсот шістдесят п'ять чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом тільки на вісім з половиною тисяч срібла він пішов плюс. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.